Я хотів би сьогодні так само торкнутися законопроекту, який був прийнятий не так легко, але все ж таки прийнятий закон про люстрацію. Дмитро Тимчук вже частково торкнувся цих позицій. І те, що стосується нашої політичної сили, то в першу чергу хочу сказати, найголовніша наша відмінність від інших це те, що дійсно наша команда – це ті люди, які фактично боролися з цим режимом, які зламали хребет режиму Януковича, які взяли відповідальність за долю країни на себе, не побоялися взяти відповідальність в той час, коли всі інші наші колеги, <clears throat> ви знаєте, мабуть, чекали якихось майбутніх політичних дивідендів і не хотіли йти у владу. Саме тому і сьогоднішній список нашої політичної сили – це той список, за який не стидно, і списки наші, і люди, які балотуються в одномандатних мажоритарних округах, це люди, герої Майдану, це люди, які сьогодні захищають нашу країну, і це люди, які вже сьогодні тримають на собі той тягар відповідальності, як і в цілому за країну, так і відповідальність за конкретні територіальні громади. Тому ми пишаємося нашим списком. У нас дійсно, як сказав Дмитро, немає жодного регіоналу колишнього, немає людей, які були десь помічені в співпраці з режимом Януковича. На жаль, у наших колег з інших демократичних партій, ви знаєте, такі факти присутні. Тому, що стосується самого закону про люстрацію, ви знаєте, що він був прийнятий нелегко, фактично з третьої спроби. Одразу ж голова Верховної Ради в прямому ефірі телеканалу «Рада» підписав цей законопроект. Лідер нашої партії, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, так само його завізував і подали на підпис президенту України. Президент підписав цей закон, фактично він вступає в силу, і механізм дії цього закону такий, що розроблені, передбачені певні критерії. Перший критерій – це під люстрацію підпадають фактично керівники всіх центральних відомств, а також їх перші заступники, які працювали на відповідних посадах за часів режиму Януковича не менше одного року. Другий критерій – це ті ж самі люди, що і в першій категорії, але вже і їх заступники, які перебували на посаді якраз за часів Майдану, тобто з 21 листопада 2013 року і по 22 лютого 2014 року. Незалежно від терміну роботи і ті, які не звільнилися до цього часу за власним бажанням. Тобто, фактично, Це буде найбільша, можна так сказати, чистка за всю історію України тих людей, які були заплямовані співпрацею під час правління диктатури Януковича. Хочу сказати, що згідно цього закону під люстрацію не підпадають виборчі посади, це депутати різних рівнів і президент України. Особам, які підпадають під люстрацію, фактично буде заборонено займати державні посади терміном від 5 до 10 років. Всі вони будуть вписані в єдиний державний реєстр, який буде вестися Міністерством юстиції. Фактично, згідно цього прийнятого закону, Міністерство юстиції буде, можна сказати, основним інструментом цієї люстрації. Що стосується нашого місцевого рівня, то так само вже розпочалася робота щодо відбору тих людей, які підпадають під озвучені мною критерії. Звичайно, ми дамо оцінку цим людям, назвемо конкретні їх прізвища. Єдине можу сказати, що це однозначно підпадає наш колишній губернатор Володимир Хоменко. Також, безумовно, це один із одіозних народних депутатів, який сьогодні намагається знову ж таки пройти у Верховну Раду по 207 виборчому округу, це Ігор Рибаков. І багато, багато ще чиновників нижчого рівня, обласного, районного. Я думаю, що коли Міністерство юстиції і, відповідно, обласні управління, тут місцеві управління юстиції, проведуть моніторинг всіх цих державних осіб, державних чиновників, то ці всі прізвища, імена будуть озвучені. Тому, безумовно, наша політична сила виступає і підтримувала активно цей законопроект, що стосується люстрації, тому що цього вимагав Майдан, і фактично лідери країни повинні довести взяті на себе зобов'язання перед тими людьми і перед всім Майданом, який боровся за очищення влади.